Сергій Іванович – найпочесніший гість на святі, влаштованим Стахановським професійним ліцеєм, адже він єдиний в залі, хто пройшов Велику Вітчизняну війну. Не дивлячись на значний вік, а йому вже 91 рік, чоловік знаходить в собі сили зустрітися з молодим поколінням та розповісти про важкі роки війни.
При встрече мы обмениваемся мнениями, вот, рассказываю, как достигалась победа в Великой Отечественной войне, на каких условиях эта победа досталась нашему народу.
Протягом 3 років на базі Стахановського профліцею існує військовий клуб «Патріот», основним завданням якого є розвиток та пропаганда військово-патріотичних традицій серед молоді, відзначають організатори заходу.
Сегодня в Стахановском профессиональном лицее мы проводим мероприятие, посвященное празднику Победы. И сегодня мы проводим итоговое заседание этого клуба и приурачиваем его к празднику Великой Победы. На праздник мы пригласили ветеранов Великой Отечественной войны, ветеранов Афганской войны.
Учні Стахановського профліцею до свята поставилися серйозно, адже усі розуміють, що оцінювати їх виступи буде людина непроста, а з великим життєвим досвідом.
Хотим поздравить ветеранов с этим прекрасным праздником, потому что они достойны, достойны этого, потому что если не они, то кто? А мы хотим поздравить их с этим праздником и выступить достойно.
Очень волнуюсь перед концертом, потому что у нас сегодня присутствуют люди, которые прошли войну и дали нам в жизни путь.
Пройшло вже 69 років з того моменту, як закінчилась Велика Вітчизняна війна. Але завдяки таким зустрічам стахановські ліцеїсти завжди пам'ятатимуть ці події та в своєму житті зроблять усе можливе, щоб уникнути кровопролиття.